Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» четверга, двадцять дев'ятого жовтня. У студії Тамара Приходько. Розповідатимемо сьогодні про такі факти та події. Чотирьох дітей двадцятисемирічної горе-матері із Загайполя довелося забрати у надвірнянський будинок-інтернат. Мати за ними не доглядала зовсім. Змія на дитячому майданчику. Коломияни спіймали її на місці, де мають гратися діти, поблизу Ткацького озера. Фонд ПРО ООН провів семінар для організаторів новостворених кооперативів із трьох західноукраїнських областей. У дитячій поліклініці отримали вакцину для профілактичних щеплень проти поліомієліту. Її не було з липня місяця. Коломийський письменник та кіносценарист Остап Соколюк презентував свій новий роман «Трізома». Тепер про це та інше більш детально. Тепер про це та інше більш детальніше. Гірше мачухи. Мешканці Загайполя лише двадцять сім років, проте вона вже народила шестеро дітей. Але материнської любові вони не знали. Малюки змалечку жили в голоді та холоді. Двох дітей кілька років тому забрали від горе-неньки. Така ж доля спіткала ще двох синів-близнюків. Тепер четверо дітей перебувають у надвірнянському будинку-інтернаті.
Ніхто, мама що знає, що вони тут?
Це так Женя, один із близнюків, не може натішитися іграшці. У свої рік і три місяці він вперше бачить таку забавку.
Оце в червоній кофті є Євген, а це Арсен. Два братики, так? Що там братик має? Очко, так?
А це на кілька хвилин молодший від нього братик Арсенчик. Він лише пробудився і вже не злазить із рук медсестри. За півдня, відколи дітей привезли у дитбудинок, Арсенчик уже охрестив свою няню – мамою.
Хочуть на руки, зразу руки наставляють, так? Хочемо ласки, каже. А. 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 Хочуть на руки, так?
Той туди, той туди. Дітки активні, компанійські, доступні контакту, гарненькі, не скажеш, що вони були негодовані, не знаю, правда, чи їх вже в лікарні так, може, привели в такий належний вигляд. Дітки стоять в манежі, ходять, тримаючись за ліжечко, їли непогано, спали непогано.
Що таке материнська любов, ці діти не знають. Від народження рідна ненька за ними не доглядала. Вдома близнюки не лише не мали іграшок, часто їм доводилося залишатися навіть без їжі. Востаннє горе-матір закрила хлопчиків у хаті і пропала на дві доби. Сусіди не витримали та викликали міліцію і соцслужбу.
Бруд увесь поломане, по грязне все скрізь, на ліжку взагалі, як на тому ліжку можеш спати. Пили, пили.
Гвалт постійно.
А де там на городі дід подивитися бутилок, або відкрийте там, о, подивитися.
Стоси бутилок ти. Клумились? Бились? Бились.
Діти були покинуті на призволяще. Ми ці діти забрали у заклад охорони здоров'я для того, щоб їх елементарно обстежили, нагодували і прихистити їх на час виготовлення документів для влаштування в державний заклад. Були жахливі антисанітарні умови і просто-напросто відсутній будь-який догляд. Там сусіди дивилися в той день, але добре, що зреагували, повідомили, що ми їх вилучили, бо невідомо, яка би була далі доля. Вона систематично залишає дітей, зловживає спиртними напоями, не доглядає їх, нічого не купляє їм з одягу, взуття, не годує їх, взагалі не цікавиться ними.
Дітей забрали на десять днів до лікарні, аби відгодувати. Потім їх перевезли до дитбудинку. Близнюки наймолодші і вже другі діти, яких соцслужба відібрала у цієї мами. П'ять років тому у горе матері втопився найстарший син, а ще двоє ледь не померли від голоду. Тоді жінку позбавили материнських прав, а її синів забрали до цього ж сиротинця, де нині Арсен та Женя.
Цих двоє дітей, що ми в неї вилучили, позбавили батьківських прав, зараз щасливі, живуть в прийомних сім'ях, виховуються, все з ними добре. Був випадок, що в неї загинула дитина, втопилася в озері. На деякий час вона одумується, потім знову починає зловживати спиртними напоями, вести розгульний спосіб життя. І це ризиковано так ризикувати долею дітей, тому що йде зима і невідомо, що би могло статися з цими дітьми без догляду, от якби вони там посиділи три доби, ненагодовані, без жодних засобів для існування, ви це розумієте, звичайно.
Це будинок, з якого голодних малюків забирала соцслужба. Тут хлопчики із мамою жили останні півроку. У селі, кажуть, навіть думали, що жінка виправилася. Зі співмешканцем розпочала ремонт батьківської хати. Та все знову пішло шкереберть наприкінці літа.
Вона прийшла до нас сюди з двома діточками і жила з цивільним чоловіком. Ще в неї там одна дитина була старша. Ну, вони почали тут так як газдувати, бо м, поміняли вікна в хаті, двері, поставили паркан, м, позаливали якісь доріжки, щось почали робити. Думали, що ця жіночка нарозумилася.
На подвір'ї хати, де жили близнюки, пляшки з-під пива, всередині помітно через вікно повна антисанітарія, поламані меблі та розкидані дитячі речі. Горе матері вдома немає. Журналісти зв'язуються з жінкою телефоном. Від них вона дізнається, що її діти у сиротинці, та обіцяє зустрітися і все пояснити.
Ви знаєте, де ваші діти зараз?
Знаю, у лікарні, бо я була вчора, у них памперси купувала.
Нині забрали в Надвірнянський сиротинець.
Вже забрали?
Да.
А нині?
Нині.
Ясно. Добре, то я буду туди їздити. Ні, дійсно, якщо хочеш, я можу зустріти.
Добре, а давайте скажіть, на яку годину ми під'їдемо, куди треба і коли.
Та ви кажіть, мені все одно, ви кажіть, я то лише устала, я можу зараз придітися та й.
Оксана приходить у відділок міліції. При правоохоронцеві, ховаючи обличчя від камери, обіцяє виправитися і навіть погоджується відвідати своїх дітей у сиротинці.
Твій чоловік, розкажи, як він з карточки гроші знімав, ходив в банкомат і пропивав. Розкажи це. Та я не кажу, що ти казала табличку висила на себе, от я така погана мама, я лишу дітей. Розкажи, що у тебе були якісь проблеми, у чоловіка. Скажи, скільки раз міліція приїжджала останнім часом до вас.
Ви готові зараз з нами їхати в Надвірну?
Та поки міліціянт розказує долю цієї жінки журналістам, Оксана береться тікати.
Ви з нами домовились, що ви їдете. А ви хочете дітей своїх повернути?
Я, бо я собі дізнаюся.
А скажіть, ви хочете дітей повернути чи ні?
Я без вас верну.
Оксана, ви ж обіцяли, що хочете їх бачити, ви хочете їх повернути. Оксана, куди ви тікаєте?
Проти жінки вже порушили карне провадження за злісне ухилення від недогляду за дітьми. Від народження близнюків гроші, які Оксана отримувала на них, витрачала на власні потреби.
Громадянка, мама дітей і її співжитель отримали на дітей кошти. Як було нам встановлено в процесі досудового розслідування, дані кошти не витрачалися на утримання дітей, а витрачалися на власні потреби, зокрема на придбання особистих речей для особистого користування, транспортних засобів, сигарет і спиртних напоїв. Гроші, які дана родина отримала одноразову допомогу при народженні дитини, це є велика сума, там була сума в розмірі сто тисяч гривень, навіть більше. Дана родина по ініціативі чоловіка витратила на придбання автомобіля марки ЗАЗ «Таврія», яку він в подальшому розбив і навіть не рихтував її, а здав на металобрухт за безцінь. Тобто гроші витрачалися планово, з, як кажуть, умисно на, на потреби дітей, а на те, щоб свої якісь власні амбіції.
У соцслужбі вже готують документи, аби вдруге позбавити жінку батьківських прав, бо не дуже вірять, що вона виправиться. Та чи повернуться близнюки до неньки, чи їм шукатимуть нову сім'ю, остаточно вирішить суд. Рішення Феміди хлопчики чекатимуть у будинку дитини.
Змія на дитячому майданчику. Коломияни зловили її на місці, де мають гратися діти поблизу Ткацького озера. Не впевнені, вуж чи гадюка. Загалом, як розповіли рибалки, на цій водоймі водяться і ті, і інші. Цю, що вдалося зловити, відвезли до лісу, адже в Коломиї немає спеціальних служб, які б займалися зміями.
Ось таку знахідку приніс на телеканал ен те ка Юрій Дмитренко. Він мешкає на вулиці Лисенка і цю змію побачив на дитячому майданчику. Чоловік каже, гойдалки знаходяться неподалік Ткацького озера, звідки, ймовірно, приповзла змія. І там постійно бавляться діти.
На дитячому майданчику от знайшли таку знахідку. Не розуміємо, чи це вуж, чи це гадюка. Ну, що би то не було, це трохи небезпечно. Як розумієте, що це у нас на районі таке було, відбувалося. Якось забити шкода, рука не підніметься, напевно, що десь відвести. Йдемо зараз, напевно, ветеринарний віднесемо, нехай вони оприділять. Не знаю, заберуть, може, його від нас або, або що, не знаю, що з ним робити.
Ну, відпускати явно ми його не відпустимо назад <laughs> на майданчик, це сто відсотків. І собі думаємо, що напевно, що він не один тут.
Чи були ще випадки подібні?
Я не бачу, але чув не поодинокі випадки, що були такі, іменно від озера. Перший раз таки побачили, що було от на майданчику явно, славно, так дійсно, біля гойданок.
Небезпечна знахідка більше нагадує гадюку звичайну, кажуть рибалки, які часто проводять вільний час на озері і самі вже не раз бачили її там. Гадюка звичайна – найпоширеніша отруйна змія. Звичайну гадюку можна зустріти в лісовій, лісостеповій зонах та в Карпатах. Найчастіше зустрічається в мішаних полях, на галявинах, болотах, по берегах рік, озер і струмків. Голова округло-трикутна, чітко відмежована від шиї. На верхній частині знаходяться три щитки. Схожа міська гостя і до гадюкового вужа, який дуже полюбляє воду. Так чи інакше, ці представниці плазунів можуть бути небезпечними як для дітей, так і для дорослих. А за законами природи вже мали б відпочивати у зимовому сні.
Фонд ПРООН провів семінар для організаторів новостворених кооперативів. Участь у заході, що відбувся у Спасі, взяли три області. Крім господарів зустрічі, це ще й хмельницькі та чернівецькі кооператори. Гості познайомилися із роботою бренду «Чиста флора». Бачив усе Богдан Малецький.
Спаський кооператив «Чиста флора» представники фонду ПРООН обрали самі. Вони стверджують, що це підприємство вже має великий досвід кооперативної діяльності. Фірма активно бере участь у різноманітних світових та європейських проектах. Тому фахівці Київського офісу ПРООН вирішили, що молодим кооператорам важливо отримати інформацію та збагатитися досвідом у досвідчених спасівчан.
Ми проводимо зараз навчання для новостворених кооперативів. Ми створили кооперативи в дванадцяти регіонах України. На жаль, Івано-Франківська область не є учасником цього експерименту, бо вони вибрали міський компонент. Але вони гостинно розпахнули двері і дають нам можливість ознайомитися з цим цікавим досвідом, який на території є. Зараз сюди приїдуть великі делегації від Чернівецької та Хмельницької області. Ще наші вісім новостворених кооперативів, представники, керівники цих кооперативів, активні члени і контактні особи від районів, які вони представляють.
Голова кооперативу Михайло Стоп'юк зустрів гостей та розповів їм про історію села і умови, за якими створювалася фірма. Він показав, як працює підприємство. Гості з інших областей побачили, як сушать овочі та фрукти. Будує пан Михайло і новий європейський холодильник. Показав кооператорам і виробництво. Каже підприємець, що у бізнесі треба сподіватися лише на власні сили.
Звичайно, мені приємно, що завжди в Спас приїжджають такі гарні делегації, люди, тому що ми маємо не тільки наші кооперативи, мали делегації з усього світу, будемо говорити. Сьогодні по програмі ООН до нас приїжджають кооперативи Чернівецької області, приїжджають кооперативи.
Тернопільської, і це, звичайно, новостворені кооперативи. Так як ми вже кооператив з великим досвідом, маємо можливість поділитися, як новоствореним кооперативам будувати свій бізнес, як розподіляти прибутки між його членами, які напрямки вдосконалювати. І, власно, крім того, як ви знаєте, «Чиста флора» є основоположником створення карпатської торгової марки. Вона об'єднує і фестивальну діяльність, і іншу діяльність.
Керівник кооперативного напрямку ПРООН зазначила, що Івано-Франківщина не бере участі у цій фазі проекту. Однак, якщо вдасться знайти кошти, то, можливо, і наш край також доєднається до цієї програми. Зі Спасу Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Коломийські лікарі запрошують на вакцинацію. У дитячій поліклініці отримали вакцину для профілактичних щеплень проти поліомієліту. Медики планують охопити до п'яти тисяч діток. Будуть використовувати два типи вакцини – оральні та в уколах. Батьків запевняють, продукція якісна, має належне зберігання. На кожній ампулі є спеціальний термоіндикатор, який показує придатність ліків одразу перед щепленням.
Я думаю, що потрібно щеплення робити, тому що зараз такий час, що багато дітей хворіють, а є щеплення, то легше вилікувати.
В Україні складна ситуація із вакцинацією. Загальний колективний імунітет знижений до крайніх показників, а це близько чотирнадцяти відсотків, що загрожує спалахами захворювань, розповідають лікарі. Так, на Закарпатті вже остаточно підтверджені два факти поліомієліту. Саме тому коломийські медики закликають батьків зробити дітям профілактичні щеплення проти цієї недуги. Кілька днів тому тут отримали вакцину для профілактичних щеплень. Медики планують охопити до п'яти тисяч діток. Будуть використовувати два типи вакцини – оральні та в уколах.
Вакцина вже є у нас на місці. Я тому закликаю всіх батьків, особливо дітей, які не вакциновані, яким необхідно завершити вакцинацію і чи взагалі отримати перші введення, звертатися до дільничного педіатра, очікувати також їхнього виклику, мати медичну документацію, пройти медичний огляд перед вакцинацією, батькам погодитись і розписатися в інформованій згоді про ознайомлення, що яка вакцина буде вводитись, і отримати вакцинацію. Цим самим вберегти своїх діток від всіх ускладнень. Свідомість батьків зростає, це приємно радує, і тим більше нове покоління, воно розуміє, виїзд за кордон, спілкування з іншими країнами дає спалахи і різних ендемічних захворювань, які там в Пакистані, в Сирії, перельоти люди збільшуються. Ну і туризм. Туризм росте, і Україна стає туристичним таким осередком, який приваблює всіх іноземців. Тому ми повинні втримати і в цей статус на даному моменті України вільний від поліомієліту і використовувати всю наявну вакцину, яка є.
У Коломийській дитячій поліклініці розповідають, що за минулий рік третю вакцину щеплень від поліомієліту діти до одного року отримали лише на сорок шість відсотків, а це дуже мало. З півторарічними ситуація ще гірша, тут двадцять шість відсотків, у шестирічних цей показник лише дев'ять відсотків. Цьогоріч вакцину отримали аж тепер, тому гаяти час не варто.
Чекаємо своїх батьків Е, Приміщення тепло, ми тепло зустрінемо, забезпечимо оптимальний режим вакцинації дітей. І ми хочемо продемонструвати, що в нас дотримуються всі вимоги для зберігання, транспортування вакцини у нас в дитячій поліклі-, в дитячій поліклініці, в кабінеті щеплень. Вакцину ми отримуємо зі складів, не тільки поліомієлітну, а всю, яку ми маємо в себе, в себе в наявності. Є спеціальні сумки-холодильники є. Установа забезпечена сто процентів. Значить, можемо розмістити, транспортувати вакцину у цих сумках-холодильниках. На кожну вакцину, якщо ми отримуємо вакцину в п'ятницю, так, завозимо сюди, розміщаємо її в холодильниках, так, і ми не робимо щеплення дітям до тих пір, поки ми не отримаємо сертифікат якості, тому що він потрібний і нам, і потрібний батькам. В кабінеті щеплень є холодильник, він малого, малого об'єму. Тут є тільки одноденний запас вакцини, любої, яка є, на день роботи. Коли вона закінчується, отримується по рецепту старшої медсестри далі вакцини. Я хочу вам показати, які є термоіндикатори на вакцини поліомієлітної, про яку ми зараз говоримо. От, витягаємо флакончик, кожна мама, яка прийде, флакончик буде стояти на столику і можна подивитися на термоіндикатор. Прошу, оце є отакий кружечок і квадратик всередині, так? Якщо оцей квадратик всередині є тим світліший від кружечка, значить вакцина є придатна. У тому випадку, коли оцей квадратик буде мати такий колір, як кружечка, тоді вакцина є непридатна. Це підробити неможливо, розумієте, фальсифікувати неможливо. Якщо вимикається мережа електропостачання, то в установі є автономна система живлення.
Поліомієліт – це дитячий спинномозковий параліч, тобто інфекційне захворювання, при якому вражається центральна нервова система, шлунково-кишковий тракт і лімфа. Хвороба є найпоширенішою причиною виникнення у дітей фізичних недоліків. В групі ризику малеча до п'яти років, але захворіти може кожен. Поки у світі залишається хоча б одна інфікована дитина, вона є загрозою для усіх. З дві тисячі другого року Україна отримала статус країни, вільної від поліомієліту.
Вірус розмножується в кишківнику людини і виділяється з випорожненнями. Тому переважний шлях передачі через брудні руки, забруднену воду, харчові продукти, предмети побуту і навіть іграшки. В більшості випадків поліомієліт проявляється як гостра респіраторна вірусна інфекція. Це може бути підвищена температура, загальна слабкість, біль м'язів, біль в горлі, або проявлятися як гостра кишкова інфекція. І тут небезпека в тому, що діагностувати поліомієліт в таких випадках дуже важко, але хворі розносять інфекцію і заражають інших. В одному випадку на двісті, коли вірус уражає нервову систему, розвивається паралітична форма. Лікування поліомієліту не існує, і тому єдиний захист і дуже ефективний захист – це є вакцинація.
Так само профілактикою поліомієліту є суворе дотримання гігієни, тобто старанне миття продуктів харчування і рук. Не можна купатися у брудних водоймах, оскільки вірус може потрапити в організм разом із проковтнутою водою. В нашій країні проводиться обов'язкова вакцинація від поліомієліту, вона і гарантує довічний імунітет.
Письменник та кіносценарист Остап Соколюк презентував свій новий роман «Різома». Це вже не перший твір автора. Книга сам видав і доступна лише в електронному вигляді. Проте це не стане на заваді читачам, переконаний письменник. Наш журналіст Ольга Гереджук вже знає, про що книга. Далі її матеріал.
Остап Соколюк народився та навчався у Коломиї. Згодом вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет. Вже шість років працює у сфері кіно і театру, пише сценарії для фільмів і серіалів. До слова, у дві тисячі дев'ятому отримав відзнаку «Коронація слова» за сценарій п'єси «Трагікомедія».
Два роки тому, в лютому, у нас починалися вже зйомки комедійного серіалу. Вже були назначені точні, ми вже провели кастинг, там підібрали акторів, вся команда була укомплектована. І почалися ці криваві події на Майдані, і просто не пішло фінансування, і зараз в такому е, все замороженому стані, тому що вся індустрія е, працювала на Росію. Фактично, <clears throat> тут е, зараз неможливо зняти рентабельний серіал, який буде орієнтований тільки на український ринок, на український канал.
У своєму творчому доробку Остап Соколюк вже має два видані романи «Енігма» та «Людина в масці». Останній написаний у формі листування в соцмережі, ділиться письменник.
У дві тисячі десятому році я закінчив свій перший роман. Ну, він був такий дуже своєрідний по формі. Це роман у формі переписки в ай сі к'ю. І, і ми видали його в видавництві «Грані Т» в Києві. Він називається «Людина в масці». І це книга без автора. Тобто я там не значусь як автор взагалі. І у нас була, це, ну, це була така моя концепція, що історії переписки в ай сі к'ю, вони не мають авторства. І тому це ніби просто якась віртуальна істота передала цей роман видавництву, вони видали.
Новий роман «Різома» автор вважає вершиною своєї творчості. Сама назва означає «хаос», пояснює Остап Соколюк. Людині немає сенсу боротися з ним, просто його прийняти, йдеться у книзі.
Різома – це хаос. Це те, про що зараз дуже важливо говорити в контексті нашого часу. Тому що ми всі стикнулися із хаосом. І з тим, що в наш звичний порядок життя, в звичну лінійну структуру увірвалося щось абсолютно тотально нереальне. Коли ми дивилися на події на Майдані, нам здавалося, що це просто неможливо. Потім почалась війна, і ми це неможливо сприйняти. Це повний хаос, який вірвався і перевернув наше життя і вибив з-під нас стільці і все, що, на чому ми тримали опору. Ми не повинні боятись хаосу, ми повинні його прийняти, тому що це і є частина нас і частина Всесвіту. І хаос – це просто новий рівень порядку.
Це річ, яка повинна знести стару структуру, стару систему, і тоді буде змога побудувати нову.
Концепція різому перегукується з ідеями квантової філософії Стівена Волінські. Проте сам твір не перевантажений філософськими роздумами та авторськими відступами, ділиться Остап Соколюк. Все розвивається динамічно у діях і діалогах.
Роман побудований на двох сюжетних лініях: на мандрівній душі, яка постійно переміщається із тіла в тіло, із життя в життя. Він просто прокидається в якомусь тілі, і в нього немає, практично немає пам'яті. І він думає, де я, і хто я, і починає поступово збирати цей пазл. І... Але водночас виявляється, що це просто герой роману, про якого пише письменник. І він просто в захваті від цієї ідеї. Він не розуміє, що буде далі, але він пише цей роман як одержимий. І, про... і одної ночі він живе сам. Одної ночі він просто чує якісь звуки з вітальні, приходить туди і знаходить там немовля, дитину. Він не розуміє, звідки взялася ця дитина, але він починає за нею доглядати, і через кілька днів він прокидається, а цій дитині вже п'ять років. І це дівчинка, яка починає, яка поводить себе дуже дивно і дуже зріло на свій вік. І події починають розвиватися далі і далі.
До слова, Остап Соколюк вже має чимало досягнень у галузі літератури. Премія «Смолоскип» за роман «Енігма» та відзнака на Корнійчуковському конкурсі за дитячу повість. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Соціальні мережі, ігри та кіно – це найпопулярніші теми у пошуку серед івано-франківців. Щодня мешканці міста та області здійснюють понад сто вісімдесят тисяч запитів в інтернеті. На відміну від інших регіонів, вік переважної більшості користувачів від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, а загалом всесвітньою павутиною користується сорок шість відсотків населення міста й області. Цікаві факти та цифри про те, що шукають і що пропонують прикарпатці в інтернеті у сюжеті наших журналістів.
Івано-Франківська область в інтернеті, цифри і факти. Це дослідження про те, що і як мешканці області шукають у всесвітній павутині і чим їх запити відрізняються від запитів інших українських користувачів. Такі дані команда «Яндекс» озвучила у Івано-Франківську вперше. Так, щодня ми задаємо понад сто вісімдесят тисяч запитів. Всупереч поширеному стереотипові, івано-франківці найчастіше шукають не порно, а заходять у соціальні мережі. Це можна пояснити віком переважної більшості користувачів. Це молоді люди від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років.
А якщо говорити про теми запитів, тобто різні запити на одну і ту саму тему, То у Франківську на першому місці це соцмережі, та на другому, третьому це ігри, кіно, і на четвертому, п'ятому це навчання і порно. Знов-таки це все особливості молодої аудиторії.
Пік активності користувачів інтернету припадає на восьму-дев'яту години ранку та на двадцяту-двадцять першу вечора. На відміну від інших регіонів, прикарпатці менше шукають інформацію про здоров'я, не втрачають популярності кіно, розваги, ігри, серіали, навіть попри війну. Щоправда, у кілька разів зросла тема новин.
Вони почали набагато більше шукати новини, тобто тема новин зросла в кілька разів. І от якщо ми зараз візьмемо всі запити користувачів з Івано-Франківщини, можете собі уявити, це понад сто вісімдесят тисяч щодня, кожен п'ятдесятий з них про новини. Це дуже багато. От, а найбільше, до речі, шукали новини якраз не стільки під час якихось політичних подій чи напруги в зоні АТО, а під час різкого падіння курсу гривні.
А ще прикарпатці найчастіше цікавляться, де купити мотоцикл чи скутер, продати будинок, знайти роботу будівельника. До прикладу, минулими вихідними мешканців міста та області цікавили дві теми – коли переводити годинники та як проходить підготовка до виборів і сам процес волевиявлення.
До неділі інтерес був стабільним, причому здебільшого шукали саме про організацію виборчого процесу, а от про партії, про рейтинги, про кандидатів шукали набагато менше. А в неділю увечері було різке зростання кількості запитів, причому, що цікаво, рівно о двадцятій нуль нуль був вже запит перші результати виборів. Тобто людина чекала двадцятої і відразу ж почала шукати результати.
Мешканці області формують свої думки по-різному. Майже тридцять відсотків запитів Яндекса унікальні, які задають не частіше одного разу на тиждень. Серед них, до прикладу, якою рукою краще розмішувати чай, як закохати в себе однокласника у п'ятому класі, скільки часу людина може прожити без голови та багато інших. шістдесят відсотків усіх запитів місцеві користувачі здійснюють українською мовою. А ще прикарпатці із кулінарних рецептів шукають не сирники, як у інших регіонах, а різноманітні пляцки. Також цікавляться, які страви можна робити із гарбуза.
Громадська організація «Спілка ветеранів та учасників АТО в Луганській та Донецькій областях «Покуття» запрошує воїнів АТО на установчі збори. Захід відбудеться у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Початок о десятій годині першого листопада. І Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва першого листопада о тринадцятій годині на казку для дітей «Пригоди Червоної шапочки» та о вісімнадцятій годині цього ж дня на комедію «За двома зайцями». І тридцятого жовтня на стадіоні «Юність» відбудеться матчева зустріч із нагоди ювілею Павла Палія між командою «Зірок футболу» та командою «Зірок спорту». Початок о п'ятнадцятій годині, повідомляє відділ у справах молоді та спорту міської ради. Це все на сьогодні. Нагадую, всю інформацію можна читати і переглядати в інтернеті. Побачимось!